Венера переходить в знак Стрілець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з сімнадцятого жовтня по одинадцяте листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація, як зазвичай, а потім підемо по кожному знаку окремо. Що хочу сказати, це хороше положення для Венери, навіть не зважаючи на те, що в нього немає офіційної такої назви, там височина або свій знак, але оскільки стрільцем управляє планета Юпітер, планета щастя, то відповідно і ем, період повинен бути дуже хороший по тому сектору, де вона у вас буде проходити. А що таке взагалі Венера? Венера у нас про фундаментальність, стабільність, про любов, партнерські взаємовідносини, ділові взаємовідносини, тому що Венера також управляє і грошима, доходами, і витратами, а також Венера про красу і задоволення. А стрілець у нас це такий, знаєте, знак, який завжди прагне розширяти свої внутрішні і зовнішні горизонти, має чіткі м, ідеали і цінності, його тягне постійно пізнавати себе зсередини і рухатись в напрямку, куди тяне, скажімо так, його душа. Плюс а, стрілець, а, у нього така дуже велика жага до зміни місця, точніше, я б сказав, навіть до подорожей, так би мовити. Загострене відчуття справедливості у стрільця завжди присутнє, ніколи не буде щось робити просто так, а завжди буде шукати більший сенс. Тобто, якщо він там, наприклад, відкриває бізнес, він не думає про те, щоб просто заробити грошей, він думає про те, яким чином я можу принести користь людям, щоб отримати набагато більше в своєму житті, і при цьому в плюс мені, і в плюс людям. А загалом а, настрій в цей проміжок часу у багатьох людей поліпшиться і стане кращим. З'являється, знаєте, така віра в щось краще, прекрасне майбутнє, я не знаю. З'являється бажання ам, з'ясувати свої здібності, там, задатки, таланти, визначити для себе вектор розвитку, руху, куди ми хочемо рухатися. А транзит Венери стрільцем може давати, я б сказав, підсилювати потребу в солодкому. Ось. А також, от те, що я сказав, тут тяга до подорожей точно може бути, тяга до освіти. Я б сказав, по Венері це може бути інвестиція, скажімо так, плану, ну, не планування, більше от, там, заплатити за білети або за курси там, по макіяжу, або ще чомусь. Плюс тут може бути як варіант історія, що не ви будете навчатись, а ви будете навчати інших людей, передавати свій досвід.
А, в партнерських стосунках можете почати шукати спільні якісь оці цінності, ідеали, щоб покращити взаємовідносини, або в цілому можуть сформуватися ось ці цінності, критерії, скажімо так, по яким ви будете е, шукати свою другу половинку. Ось. А, хороший період в цілому для серйозних знайомств а, в контексті любові або там ділових співпраць, які можуть перерости у довготривалі перспективні, скажімо так, стосунки, тому що Юпітер, він розширює наш потенціал. А, хороший період також для ну, знайомства, я це сказав, ваш спектр інтересів в цілому може розширитися і стати більш багатогранним. Тобто в цей період ви можете бути такими трошечки мультитаскерами, я б сказав. А, не будете хотіти сидіти на одному місці, а, буде таке нестримне бажання постійно щось робити, чимось займатися, зайняти будь-яку хвилину свого життя чимось, особливо там, мабуть, комунікації з іншими людьми. Ну і перший знак зодіака у нас іде Овен. Для овнів це буде дев'ятий сектор гороскопу. Це у нас абстрактне мислення, документи, судові процеси. Абстрактне мислення, я б навіть сказав, мрії тут ідуть. І тут, як варіант, ви можете загорітися якоюсь такою серйозною мрією, що ви хочете отримати в своєму житті. Не знаю, там, хочу машину. І будете думати, що, як, для, які ваші дії можуть посприяти тому, щоб отримати якомога швидше. А, як варіант, в цей проміжок часу ви можете інвестувати вже в свою мрію і отримати те, що ви хотіли. Знову ж таки, у нас Венера про задоволення, про комфорт, і це може бути будь-що, про стабільність, фундаментальність. Це може бути квартира, це може бути, ще раз повторюсь, машина, це може бути телефон. Ну от, що, що ви хочете в цілому. А документи і судові процеси. Ну, як варіант, тут може бути успішне вирішення тих, скажімо так, питань по документам або судовим процесам, які у вас вийшли, тобто вже будуть якісь результати, або може бути вдала спів-, співпраця, наприклад, з адвокатом, нотаріусом, юристом, суддею, я не знаю, а коли вони вам допоможуть отримати те, що ви хотіли. А, як варіант, це може бути подорож кудись. У вас тут сто відсотків, тому що будинок подорожей, кудись можете далеко поїхати, приїхати можете в цей проміжок часу, або почнете думати про те, що я тут себе не відчуваю якось там комфортно, хочу мати в квартирі там те, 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 щоб себе максимально приємно відчувати. І, відповідно, якби почнете, започаткуєте цей процес, я б сказав. Офіційні стосунки сюди відносяться, ну це як варіант може бути знайомство з іноземцем або з людиною на відстані, коли ваші стосунки переростуть в щось більш серйозніше. Ем, як варіант, цей проміжок часу ви, ймовірно, можете закріпити свої стосунки офіційно, або вирішити, може, якесь фінансове питання з вашим партнером. Така історія тут також можлива. А це може бути історія, там, іноземні якісь клієнти можуть прийти, інвестора в ваш бізнес, і буде багато комунікацій, тобто заключення цих договорів, про які я казав.
Освіта сюди також відноситься, але освіта сюди більш така глибока, серйозна. Як варіант, це може бути університет, курси там не на там два-три місяці, це може бути як варіант там півроку, рік якісь курси. А можете, ну, почати чомусь навчатися просто. Як варіант, може самі будете чомусь навчатися, там купите онлайн-курси. Або, не знаю, це може бути історія, що ви там зміните от щось пов'язане з навчанням, зміните факультет, або університет, перейдете з одного на інший. Або отримаєте в цей проміжок часу результати там за екзамени, або по диплому, наприклад, там, не знаю, там отримаєте диплом, наприклад, уже випуститесь е, з якихось курсів, там, з майстер-класів, семінарів, що у вас може відбуватися. В цілому, мені здається, тут і подорожі можуть бути, і от щось пов'язане з більше з мріями. Як варіант, давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що картішки скажуть. Шістка мечей! Клас! Ну, це точно може бути поїздка, переїзд, зміна статусу в стосунках, наприклад. Це може бути, от зазвичай ця карта показує, коли ми виходимо з якогось стану, який нам некомфортний, неприємний, і переходимо в більш безпечне, комфортне положення. Відповідно, по цій карті може бути, наприклад, не вирішувалося якесь питання з документами або судовими процесами. І нарешті буде в цей проміжок часу здвиг по фазі. Може, ви наймете кращого спеціаліста. Може, просто якось саме по собі це получиться, тому що Юпітер, який управляє стрільцем, він дає якісь такі е, щасливі випадкові випадковості, які нам допомагають. І це навіть від нас не залежить якось. А це може бути рух до реалізації тієї мрії, яку ви собі поставили або поставите в цей проміжок часу, коли Венера буде йти транзитом по знаку Стрілець. Це може бути активний просто пошук, наприклад, університету або курсів, куди ви хочете вступити, і в ітогі ви там інвестуєте, наприклад. Або це може бути сумісна поїздка, якщо у вас офіційні стосунки закріплені законом, то тут може бути сумісна кудись поїздка, там, не знаю, знайомство з батьками, або там до батьків поїдете в такому контексті. Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде п'ятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Прекрасна історія, тому що п'ятий сектор у нас кохані люди, діти, хобі і задоволення в цілому. Як варіант, тут може бути вагітність, народження дитини. Це може бути активний, в цей проміжок часу ви можете активно інвестувати, наприклад, фінанси а в свою дитину, наприклад, там, на якісь кружки її відводити, переводити в іншу школу, як варіант. Це може бути, що ви просто будете багато часу з вашою дитиною проводити в цей проміжок часу. Кохана людина, як варіант, тут може хтось у вас з'явитися, і це може бути знайомство на відстані, або ви кудись будете їхати і десь познайомитись. Тобто, ну, це може елементарно бути така історія, що ви там поїдете в інший кінець міста, в бар або там в клуб, і там з кимось познайомитись. Тобто людина буде жити не дуже близько до вас. Як варіант, це може бути іноземець, або у відрядженні, у відрядженні можете познайомитись. А це може бути Пошук а, з вашим поточним партнером якихось оцих спільних інтересів, цінностей, завдяки яким а, ви зможете розвивати ваші стосунки і рухати далі. Це може бути сумісна подорож, ще раз повторюся. Це може бути як варіант історія, не знаю, пропозиції обвінчатися. Но зазвичай по цьому м, сектору, скажімо так, ЗАГСи, РАКси, вони не проходять. Тут проходить більш така релігійна якась історія. А може ви разом якусь будете там хрестини відвідувати, або там, не знаю, консультуватися в когось. Може вас ваша кохана людина чомусь навчить. Тому що це може, до речі, бути по Юпітеру людина набагато старша за вас, з якою ви можете потенційно познайомитись, або на такому більшому досвіду, мудра, якимось може бути ес ем ем-спеціалістом, ментором, коучем, наставником, політиком, якимось видатним діячем, науковцем може бути по Юпітеру. Або в таких місцях ви, наприклад, з цією людиною познайомитись, як варіант. Хобі і задоволення також сюди відносяться. Ну, хобі і задоволення – це може бути хобі, навчання як хобі. А це може бути пошук нового хобі, тобто от ви будете шукати не просто, типу, щоб щось було, а от що реально вам принесе користь і може вас якось розвивати. Це можуть бути книги, психологія як варіант, якісь от вивчення якоїсь інформації. Це може бути, ну, по задоволенню тут можете взяти відпустку як варіант. Це може бути просто, що ви будете відпочивати більше, ніж працювати. Як варіант, може ви загоритесь ідеєю перевести свою хобі якесь в роботу, додатковий якийсь дохід або в основний дохід. Така історія тут також може програтися і дуже непогано. Тут е, зверніть на це увагу, якщо у вас були такі думки, то тут прям у вас успіх гарантований, скажімо так. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що картішки скажуть, розкажуть. Боже, це таке красиве освіщення, що я не можу. Карта сила! Леве, це ваша карта. <laughs> Вообще прекрасно, старший аркан. Карта сила дає творчі проекти, творчі колаборації, активність. Це може бути сексуальна тяга до вашого партнера, або ви більше часу, наприклад, можете з ним проводити. Да, як варіант, ця карта може давати якусь домінацію, авторитаризм, подавлення, скажімо так, але мені чомусь здається, це може бути в хорошому сенсі. Я хочу з тобою бути, я тебе ніколи не відпущу, тому що період у нас повинен бути класний по цьому сектору у вас. Тут точно ви можете зайнятися собою. І дивіться, по цій карті от якраз дуже часто проходить така історія, коли йде превосходство духовного над матеріальним. Тобто ви не будете думати про те, що типу просто от вложитися, щоб просто зайняти час, а ви будете думати про те, щоб, ну, в хобі, наприклад, або в, там, в подорож, наприклад, якусь. От я хочу поїхати, щоб отримати там емоційне наповнення, або там, не знаю, просто відпочити, нічого не робити, в ретрит, наприклад, або ще щось. Тобто більш якась глибина може бути. Карта сили, мені здається, тут вона навіть більше може розкривати ваш якийсь творчий потенціал в контексті вашої роботи або з дітьми, наприклад.
Це може бути активний час проводження з вашими дітьми або з вашою коханою людиною. Як варіант, по цій карті відбуваються дуже бурхливі, пристрасні романи. Тому я бажаю вам успіхів, Лев, <laughs> якщо у вас нікого немає, або з вашою людиною буде от якась динаміка, там вирішення, може, якогось фінансового питання. Далі у нас ідуть стрільці. Для вас це перший сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Перший сектор у нас завжди в вашому знаку буде, по вашому знаку буде транзитом три тижні йти Венера. Перший сектор – це у нас починання будь-якого формату, здоров'я, краса, зовнішність, характер. Ну, характер тут може стати у вас таким більш повчальним, тобто ви можете якось більше повчати людей в хорошому сенсі, тобто допомагати, вирішити чиїсь питання. Це може бути історія, що ви будете передавати якийсь свій досвід. Це може бути історія, що ви захочете поглинати знання від інших людей, от якось, знаєте, всьому шукати не просто якусь поверхневу історію, а от чому мені ця ситуація дається, що я можу з неї який урок винести. Зовнішність, краса, здоров'я. Ну, здоров'я тут можете, як варіант, тут може бути історія, що ви можете лікуватися, наприклад, як варіант, покращувати свій, там, не знаю, ментальний стан, фізичний стан. Ну, тут непогана повинна бути історія. Консультації у лікаря, вітаміни якісь можете почати нові приймати, спортом будете розширювати свої горизонти. Так, займалася, займався, займалася просто спортом. Зараз хочу займатися, наприклад, не знаю, там тенісом або піти на плавання, от в такому контексті. Зміна краси тут у вас може бути, інвестиція в зовнішній вигляд, якось можете змінитися. От по, по Юпітеру це як ви раніше хотіли, от мріяли про це, але якось не наважилися. В цей проміжок часу це може здійснитися. Ну, по здоров'ю тут може бути вагітність, тому що перший сектор надає починання, це може бути переїзд, це може бути поїздка кудись ем, в далекі місця, за кордон, наприклад. Або там, не знаю, живете в Харкові, поїдете в Ужгород, наприклад. А це може бути, ну, початок навчання якогось. Не, не думаю, що тут пов'язане якось з роботою у вас буде. Скоріше за все, тут ви можете інвестувати от в якісь починання для себе будь-якого формату. От те, що я казав на самому початку, для стрільця. О, по, що по стрільцю йде, яка, які характеристики. А, ну, як варіант по здоров'ю тут може бути оздоровлення у вас, якщо там ви хворіли, наприклад, або була якась реабілітація. А, ну і по красі тут, ще раз повторюсь, можуть бути якісь потенційно, от якось можете зовнішньо себе змінювати, шукати, може, якийсь витончений більш такий стиль в речах, тобто там одягалися в спортивне, захочете одягатися більш там класично або casual. Ну, от якось в такому контексті для вас. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там а, скажуть карти. Знайомство може в любовному плані у вас бути по цьому сектору. Отшельник випадає, відлюдник. Ну, дивіться, відлюдник зазвичай він дає самопізнання себе. Ну, головне по цій карті не йти в якесь самокопання, самопоїдання. По цій карті дуже б класно було займатися поглинанням якоїсь нової інформації. Це може бути, що ви почнете читати якусь нову класну книгу, психологію. Знову ж таки, почнете вивчати якусь, може, інформацію самі.
Може бути як варіант тенденція, що ви закриєтесь по цій карті від інших людей і будете якось копатися в собі, а чим я можу займатися, щоб отримувати від цього задоволення, плюс гроші, плюс бути корисним, наприклад, суспільству. Ну, зазвичай відлюдник дає м, якийсь досвід. Як варіант, в стосунках це може бути історія, що коли у кожного своє життя, зустрічаємось там раз в п'ятилетку, задовільняємо потреби і на цьому все. В такому форматі вона може програтись, тобто це не якась може бути серйозна історія. Це може бути людина набагато старша за вас. По цій карті може бути щось пов'язане з починаннями в контексті людей похилого віку або набагато старших за вас. Ну і відлюдником управляє у нас знак зодіака Діва, це завжди служіння іншим людям, і це завжди, знову ж таки, от робота, допомога іншим людям. Як варіант, може ви почнете працювати в якійсь сфері, там, де будете консультувати інших людей, передавати, як варіант, свій якийсь досвід. От якось в такому контексті ця карта може програтися. Дуже класна карта, головне не займатися по ній самокопанням, самопоїданням. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки.